Внаслідок вибуху газоповітряної суміші сталося руйнування будівельних конструкцій житлового будинку. Виникли окремі осередки загоряння.
На поміч одразу квапляться пожежники, медики та аварійні бригади комунальників. Доки одні гасять вогонь, інші розбирають завали та перекривають комунікації. Так розпочинаються спільні тактико-спеціальні навчання. Цього разу організатори відмовилися від традиційної ліквідації декількох умовних пожеж по черзі. Вони підпалили все зразу: зруйнований будинок, аварійно посаджений літак, заправну станцію з автівками та розгерметизовану цистерну з аміаком. Останнє ризикує стати особливо небезпечним об'єктом. Задушливі пари безбарвного газу утворюють з повітрям вибухонебезпечну суміш. Сюди кинуто спецпідрозділ для дегазації, автомобіль хімрозвідки та пожежний кран. А всі бійці працюють в засобах захисту шкіри та органів дихання. Загалом у навчаннях задіяно десяток спецавтівок та цілу юрбу представників відповідних служб.
Кожна пожежа, вона по своєму характеру зовсім різна, є свої нюанси. Кожен день, ви знаєте, на території області проходять дорожньо-транспортні пригоди. Відповідно, ми залучаємося регулярно на цих спільно з Державтоінспекцією з медицини катастроф. І так само, як ви знаєте, що на території області дуже багато проходить на залізничного вантажу.
З пожежами рятувальники стикаються ледь не щодня, а от розбирати руїни їм доводилося нечасто. Після нинішніх навчань вони будуть готовими до таких ситуацій не лише на теренах краю, а й під час АТО. Рятувальники вважають тренування вдалою підготовкою перед відправленням до зони бойових дій. Нагадаємо, туди вже вирушили наші піротехніки.
Не тільки в нашій області, а взагалі в системі ДСНС сформовані зведені загони, в тому числі і в нашій області, які можуть використовуватися у разі потреби на відновлювальні роботи з залученням інженерної техніки на сході.
Також навчання мають підготувати всі служби до роботи в осінньо-зимовий період.
Можливі різноманітні ситуації. От, відповідно, комунальні служби міста і Державна служба з надзвичайних ситуацій має бути готова. Сьогодні були проведені такі тактичні навчання по взаємодії всіх служб, були продемонстровані хороші результати і вміння реагувати на виклики.
Влада обіцяє знайти кошти, аби покращити забезпечення рівненських рятувальників. Їм допоможуть з наметом, де взимку люди рятуються від нестерпних морозів. Стан обігрівальних пунктів давно бажає кращого.
Ми хочемо зараз на сесію винести обласної ради питання, щоб закупити один пункт так, з життєзабезпечення для створення містечка. Намети 57-го року. Ясно, що вони є вже застарілі, а певні, і їх так трошки важко згортати. А те, що ми хочемо зараз купити для наших рятувальників, це остання модель такого намета, його варті, по-моєму, 300 з чимось тисяч.
Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».